Вікенд нової української музики.
Привіт, це «Вікенд нової музики». Мішель Андраде сьогодні гостя нашої студії із прем'єрою і з цікавими історіями. Привіт!
Всім привіт. Привіт.
Сьогодні ти з прем'єрою, і це е, трек «Карусель».
Вірно, все вірно.
Я коли почала слухати е, вперше е, цю композицію, там була фраза «Кохаю я та не кохаю».
Угу.
Е, так, як так буває, я сама не знаю. Так починається ця пісня. Е, що означає, означає ця фраза для тебе?
Що я є не ідеальною, що я можу бути в сумнівах своїх почуттів, що я дозволяю собі ем, відчувати це і бути в не, нерозумінні навіть з собою своїх почуттів. Я, я людина, і тому мені б хотілося е, про це і написати, і показати дівчатам або хлопцям, що таке буває, і це нормально бути в такому стані.
Ну, от в пісні «Маргарита», яку ми щойно почули, ти співала, що це не любов, це все Маргарита. Зараз чуємо, що це кохання, може не кохання. Тобто це е, ти трошечки посунулася вперед, якщо раніше це було просто Маргарита, то тепер уже якісь роздуми.
<laughs> Да? <laughs> Все.
Тобто ти цією композицією розказуєш якусь історію. Яку?
Звичайно, розказую. Я не можу писати або співати про те, що я не відчуваю. І, звичайно, це історія з мого особистого життя. Конкретизувати не буду, коли це було, але така історія в моєму житті була.
Ну, яка історія? Кохає та чи не кохає? Це було до Маргарити?
Да, да. А, <laughs> до, до, а вам маєте на увазі е, е, алкоголю? <laughs>
<laughs> До композиції Мар- Маргарита, але запитаю і про алкоголь. Це не любов, це Маргарита. В твоїх почуттях, особливо якщо ти так губишся, кохання це чи не кохання, чи, ем, власне, що тебе стимулює, якщо ми вже заговорили про Маргариту як про алкогольний напій?
Не буває. Мене ст... По життю чи по коханню? Про кохання?
По коханню, ми говоримо про це.
А, звичайно, почуття мене сильно стимулюють. І повага одне до одного. Розуміння, що ви, що між вами є довіра, і ви, і ви обрали одне одного. Ось це мені, мене сильно мотивує і е, дає впевненість, що все може бути.
Ну і все-таки про історію пісні «Карусель». От кохає, кохаю я і не кохаю. Тобто який це стан? Ти трошки натякнула про історію, не хочеш розповідати, але е, в цих ситуаціях ти залежна від обставин, чи ти сама керуєш нею?
Це, я думаю, що це на початку важко, коли ти, ти такий не розумієш, що з цим робити. А, а потім, коли ти йдеш по своїм відчуттям і ти чесним з собою, ти, мені здається, вже незалежний ні від ситуації, ні від чого, а просто, просто від себе. Але приймаєш то, як воно є. Ось так.
Взагалі цікаво, як ти пишеш пісні. Це якась одна історія, ну, вірніше, не пишеш, а підбираєш, наскільки я розумію. Це якась одна історія, яка продовжується з пісні до пісні. Тобто от була Маргарита, зараз «Карусель». Чи все-таки це про щось інше?
Я думаю, що, по-перше, ми написали цю пісню, Андрій Парфьонов написав, це той самий ем, автор, та, автор, який написав мені Маргариту. Але цього разу, якщо Маргариту я почула, і я така, вона просто на сто відсотків е, зі мною був меч, коли я почула цю пісню, а «Кохаю та не кохаю» — це вже була історія, яку я розповідала Андрію, і він з цього, з цієї історії зробив і пісню. Але ми там редагували з ним одразу там тексти, які слова, які мені не підходять, а я б хотіла ось так, а не ось так. Тобто була взаємодія. Взаємодія з ним, чому я дуже радію, тому що ем, перший випадок в моїй кар'єрі за десять років з Маргаритою, це ті єдиний випадок, коли я купила пісню, тільки щойно почула її. А раніше я, ні, там, наприклад, коли ми з Потапом працювали, то ми садились з ним на студії, і я розповідала йому свої історії. І він ем, вже із моєї історії писав там музика, hasta la vista, транкіла, не знаю. Да.
Ну, от е, повертаємося до каруселі.
Да.
Е, як ти ставила творче завдання?
Я просто розповіла історію, як, яка була всередині в мені. В пісні вже просто я не сильно люблю розповідати про особисте, мені важко, я не хочу зараз про це сильно відкриватись, тому все в пісні є. Але задача була така, я хотіла бути відвертою зі своєю аудиторією, я хотіла розповідати, тому що важко співати не про те, що ти е, відчуваєш, а про щось е, на, на, як, придумане, як сказати.
Придумане?
Про щось придумане, важко мені співати. Я можу, але це ж не, не про довгострокову якусь е, історію. А тут е, хотілося просто про своє, про своє особисте. І ти казала про, про те, що я е, співаю, е, намагаюся тримати одну, одну лінію, та? Там Маргарита, Карусель. Е, я думаю, що наше життя, воно складається з періодами, і творчість артистів також. Тому поки цей період тривався, в мене було, в мене було ем, як це, натхнення, в мене було натхнення писати саме про це і співати.
Е, що було в роботі над цією композицією для тебе найскладніше?
Розповідати цю історію Андрію, тому що я, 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 я відкриваюсь тільки зі своїми суперблизькими людьми. А з Андрієм я знаю, що він пройшов через багатьох артистів, і я знаю, що і також є артисти, які йому розповідають. І, і я йому якось довірилась, тому що я знаю, що е, навіть коли він мені розповідав, як відбулася праця з іншими артистами, він ніколи не розкривав карти. Ну, тобто він не казав особисті речі про цих людей. І я дуже це ціную в людях, коли вони тримають, коли вони знають, що у них є багата інформація, але вона цінна для них не тому, що я зараз піду і розповім всім своїм друзям, а тому, що їм довірилися. І для мене це дуже важливо, коли е, ти комусь довіряєш, і він знає, що окей, я, я це не буду розказувати, я можу всім розповідати, але я не буду, тому що це дуже важлива цінна інформація для, для мене.
Ну, це теж позиція, коли ти не хочеш розповідати свої історії особисті, все-таки Андрієві, композитору-автору, ти розповіла, і, очевидно, все є в пісні, як ти сказала.
Да. Да.
Ну, і я так розумію, що у пісні є свій адресат. Раз така історія, і в пісні це є. Чи була якась реакція на неї, чи ця інформація і пісня, і твої емоції дійшли до того, або до тієї, кому ти адресувала?
Я, чесно, я не граю в такі ігри, насправді, дуже-дуже-дуже-дуже давно. Я спочатку маю говорити з людиною, а потім я вже показую свою творчість. Тобто для мене це надважливішим спочатку проговорити, а потім співати, щоб це не був сюрприз або там шок, тому що я дуже ціную, ціную це. І, і не, не люблю грати в ці гри, насправді.
От в треках останнього часу і е, «Карусель» не виключення, все більше і більше латиноамериканської стилістики, яка була завжди, але тут прямо відчувається. Яка головна емоція має виникнути у слухача після прослуховування цієї композиції?
Мені здається, що е, особливо е, останній шматочок пісні, е, ми, ми спочатку занурюємо глядачі, слухачів в історію, та? Він може згадувати, а може ні, а просто відчує, да, що, що я відчуваю в моменті, а просто згадає, що вона або він відчував в той період. А останній – це просто розрив, коли ти такий, да, я знаю, що я такий, але що я можу зробити? І мені залишається тільки що, ну, танцювати і, і просто приймати цей, цей ось такий стан. Ось.
Е, чи ти не думала ти перекласти е, композицію «Карусель» іспанською, ти родом із Болівії, аби там теж почули цю композицію?
Ні, не думала, не думала.
А чому?
Я не знаю, хочу робити е, іспаномовну творчість іншу, не таку.
Самою назвою «Каруселі», темою ти ніби натякаєш на от кохаю, не кохаю, емоційні гойдалки.
Гойдалки. Да.
Чи в тебе є такі в житті?
Е, та, я ж звичайна людина, і в мене є, я, я без емоцій не, не можу, не можу існувати, жити, але, звичайно, з віком, та, вони стають не такі е, прям різкі. Ти більш, ти хочеш більш, напевно, спокою, розуміння. Тому, але все одно, коли ти, життя така, коли ти вже все зрозумів, вона така, а ну-ка, давай перевіримо, зрозумів ти все чи ні. І, звичайно, в мене є і гойдалки, і, і каруселі, але, але як до цього відно... як я до цього відношусь? З розумінням і з кайфом інколи. Особливо, коли вже етап пройден.
Знаєш, це так зворушливо було почути від тебе, що коли я з віком починаю розуміти, і коли ти вже все зрозумів, але все-таки ці емоційні гойдалки, вони все-таки заважають. Як ти їх долаєш?
Е, за допомогою м- практик, медитації, спорт. Мені сильно спорт допомагає в цьому, тому що якщо всередині я відчуваю якусь агресію або нерозуміння, то я йду і займаюсь сильним спортом. Я кажу свого тренера: Петро, будь ласка, сьогодні в мене поганий настрій. Він такий, я зрозумів вас. Тому спорт мені сильно допомагає. Мені обов'язково допомагають ем, слухати музику, писати пісні, або розмова з мамою, або з моїм братом. Да. Е, вони сильно допомагають. Книги також. Я думаю, що і терапія. Коли я вже, е, я вже використовувала всі свої інструменти, то терапія сильно мені допомагає також.
От в цій е, пісні, в цій композиції героїня, очевидно, ти, дозволяєш собі бути непослідовною, так? А в житті ти буваєш непослідовна?
Звичайно, <laughs> буває непослідовно. Я дуже така розсіяна людина сама по собі, тому мені потрібен графік. Мені потрібно, щоб все було прописано в, в мене в календарі. Тому я і завдяки спорту стала розуміти, що стабільність – це навпаки мені, моїй психіки це і підходить насправді, тому що воно збирає мені докупу. І насправді з'являється дуже багато часу. Я раніше е, хотіла, щоб все в моєму житті було спонтанно. Наприклад, сьогодні не хочу на спорт і не йду на спорт. А насправді мені, моєму тілу потрібно, щоб була дисципліна для того, щоб я себе відчувала е, в спокою зі своїми думками. І дисципліна потрібна завжди в, в моїх справах.
Ти знаєш, я навіть просто зараз е, уявляю, як знайомі мені люди слухають цей ефір і кажуть: Марія, прислухайся, прислухайся до Мішель, так як вона каже, ти теж так роби, тобі теж це підійде спорт і графік. Е, про непослідовність. Інша сторона непослідовності – це вигрібати наслідки. Чи було щось таке, якісь наслідки від твоїх непослідовних вчинків, про які ти пошкодувала?
М-м- Зараз, почекайте, а в нас є час?
Ну, слухай, ми в прямому ефірі взагалі-то, але е, ти хочеш згадати, які були наслідки?
Ой-ой-ой. Да, тут була, ні, тут була просто дуже прикольна фраза вчора, я її собі...
Я зараз для наших слухачів пояснюю, що відбувається. Мішель дуже швидко шукає в своєму телефоні фразу, яку вона занотувала. Бачите, людина любить спорт і порядок.
А, тобі люди не недооцінюють, вони просто проєцирують на тебе своє сприяття ем, міра. І я, коли цю фразу е, зрозуміла, я, я для себе зрозуміла, що я не можу влияти на думку іншої людини про мене. Я просто можу повлияти на свої, е, на свої вчинки, на те, як я буду сприймати е, відповідь цієї людини. І е, таким чином ти можеш розуміти, це моя людина, вона розуміє мене або ні. Тому, е, тому ось так.
Дуже приємно чути це від тебе. Мені така фраза «est modus in rebus» є міра в речах. Мені мій батько колись теж про це казав, і це дуже важливо. Ти кажеш в своїх інтерв'ю, що життя в тому, щоб приймати його таким, як є, і бути вдячним за це. За що особисто вдячна ти?
Угу. Я вдячна за родину, котра в мене є, за мої батьки, за мої друзі і за те, що я можу проявлятись в цьому світі так, як я хочу. І, звичайно, нашим хлопцям і нашим дівчатам, нашим захисникам. Так.
Чи є якісь персонажі чи музиканти, які тебе надихають?
Ой, багато є, звичайно. А я е, обожнюю таку співачку, вона наша, ну, не наша, але е, її звати Селена. Не Селена Гомес, а вона з Мексики. І вона мені супер-супер сильно подобається. Це, це прям така співачка, котра... От ми, моїй бабусі, болівійській бабусі, їй дев'яносто років. І в нас є е, нові члени родини, вони народилися там чотири роки тому, вони маленькі, і вони також її знають. Тобто це, це співачка, котра дуже повлияла на, на весь е, латиноамериканський е, шоу-біз. І вона дуже крута, вона сильно мене надихає свою історію, тим, що вона завжди робила так, як е, її серце бажає. Навіть якщо, е, наприклад, батьки могли казати, не роби так, не будь такою, вона каже, тато, як я можу робити не так, як я відчуваю, як моя публіка буде мене любити і розуміти, яка я є насправді, якщо я буду дотримуватись якихось е, рамок, правил і бути ось такою, як ти хочеш, щоб мене люди бачили. Тому е, я бачила і документальні фільми, і на Netflix там серіал великий про неї. І такі люди мене супер сильно надихають.
А чи є українські персонажі, які так само на тебе справляють таке ж враження?
Звичайно, майже всі, ні, не майже, всі мої колеги мене, мені сильно ем, надихають, тому що я знаю, як важко насправді нам всім зараз вдається створювати свою творчість, тримати себе в... тримати людей е, в, в фокусі. Це, це насправді, ну, Треба, треба пройти дуже великий шлях і треба бути дуже сильним всередині для того, щоб досягти такі мети, тому я поважаю всіх своїх колег.
Але назви хоч якісь імена.
А, обожнюю Колу. Мені подобається Аня Трінчер, мені подобається Надя Дорофєєва, мені подобається гурт «Молоді», Островський. Всі, всі, насправді, ну, багато в нас є, Півоваров, тому, так.
Нас можна дивитися в Ютубі, ми викладемо це інтерв'ю в Ютуб і затегимо всіх цих виконавців, щоб вони знали, що вони тебе надихають. І ще таке, не так давно...
Да. Почекайте, почекайте, я запам'ятала, я, я згадала, ще є співачка е, Клер. Вау, вона також дуже-дуже-дуже крута.
Занотуйте собі і запам'ятайте ці імена, це дійсно дуже-дуже гарні виконавці, і їх музика звучить на промені і звучить у вікенді нової музики.
Да?
І ще таке, ти зіграла не так давно епізодичну роль в шостому сезоні серіалу «Корона».
Угу.
Цей серіал бачив весь світ. Чи були якісь наслідки для твоєї творчої кар'єри від цих зйомок?
Багато ЗМІ писали, і це був просто бум в, в українському шоу-бізі, мені здається. Я е, таку, е, таку велику увагу до себе давно не відчувала. Навіть якщо ця епізодична роль була ось п'ять секунд, але насправді це був просто бум. І, і, і для мене також, навіть дивлячись в минулому, я така, вау, це, це реально дійсно дуже, дуже, дуже круто, що в мене так вийшло.
Ну, я тобі зичу таких же подарунків долі і надалі, нових звершень.
Дякую.
Приходь до нас.
Але це не випадковість була. Це не подарунок так сильно від долі.
Е,
Ми з командою працювали над тим, що е, ну, не, не саме до корону, а просто е, ми зробили резюме, шукали ці контакти, я пішла на кастинг, е, були дві там, е, дві, дві спроби, ні, одна спроба кастинг, але все одно, і були дівчата, котрі там змагалися за цю роль, і я така, є, потім мені позвонили, та, та.
ну, тобто, це означає, що треба йти вперед, не боятися, не ставити перешкоди, все вийде.
Да, да, все вийде, я так.
Отакий прекрасний рецепт від Мішель Андраде. Дуже дякую, що ти була в нашій студії.
Дякую.
Приходь з прем'єрами.
Друзі, всім привіт, це Мішель Андраде. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, тому що тут дуже крута музика, класні гості і дуже круті розмови.